Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену багатьом поколінням учених Національної академії наук України, яка створена в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року як Українська академія наук та є вищою науковою самоврядною організацією, найбільшим вітчизняним центром наукових досліджень. Учені Національної академії наук принесли на вівтар науково-технічного прогресу чимало результатів фундаментальних і прикладних досліджень світового рівня. Багате історичне минуле, минуле та потужний науковий і науково-технічний потенціал дають їй можливість бути одним з провідних наукових центрів світу, зберігати академічні традиції в організації наукових досліджень. Монета була введена в обіг десятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Номінал монета має <clears throat> п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж сорок тисяч примірників. Гурт вона має рифлений. Почнемо з розгляду аверсу монети. Так. Зараз візьмемо гарний... О! Чи як, чи так. Гарний фокус ось так, начебто добре виглядає. Чи ось так, ось так теж. Ось так, мабуть, краще. Так, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України угорі ліворуч, під яким напис Україна, угорі праворуч і номінал п'ять гривень. У центрі на матовому тлі напис Закон Української держави про заснування Української академії наук в місті Києві. Затверджую. Павло Скоропадський, чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, місто Київ. Під підписами факсимілє Павла Скоропадського. Унизу відбиток печатки Української держави. Ось такий. Така печатка. Українська держава, тризуб, декоративні картуші, козак. Так. Що там у нас? Відбиток печатки Української держави по обидва боки від якого роки? тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий. Внизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс.
З цитуванням закону про заснування Національної академії наук України. Переходимо до реверсу монети. Так, реверс. Зараз візьмемо гарний, гарний ракурс. Такий ось темний, мабуть. Так. На реверсі монети зображено портрет Володимира Вернадського на тлі будівлі Президії Національної академії наук України, над якою напис «Національна академія наук України». Унизу зображено стилізовану цифру сто, яка символізує сторіччя заснування, в нулі якої вписано роки тисяча дев'ятсот вісімнадцятий та дві тисячі вісімнадцятий. Ось така, друзі, монетка гарна, номіналом п'ять гривень. Гадаю, в багатьох вона є. В кого немає, <clears throat> обов'язково, обов'язково бажаю, щоб отримали. Придбали там її за, за демократичними цінами. Дякую за увагу. В наступному відео я розкажу ось про таку медаль, яка присвячена дев'яносторіччю цієї академії. Ставимо лайки, коментуємо і до нових зустрічей в ефірі, друзі.